Топ-10 штук, за які найсумує найбільше. Значить, плацкарт, це просто я б за плацкарт я не знав, щоб я віддав. Мені, напевно, сказали там, тисячі доларів, я віддав, щоб тут на плацкарті десь покататися, це просто жесть. Потім за якимось там магазинами, типу АТБ, Кулінічі, така панів, проста, дуже людська войбова історія. Як не дивно, за людьми, які сваряться просто на вулиці за якісь побутові теми українські. А, але особливо в Одесі це знаєш, люди просто соряться для того, щоб дати чуть-чуть один одному емоції, потім ще дякувати один одному за це. Тобто, у нас є оцей італійський вайб, пасра цяну зробиться якось приємно. Ну коли це так, інколи коли сразу так що це взагалі неприємно. Потім, звісно, за українською їжею, іменно саме в Україні, і десь в селі, знаєш, там, де все домашнє, от, такі от справжнє, за базаром українським дуже скучав. Ну, тут, тут нема такого. Тут уже все біло, там техналогіка, це вся історія. Ну мені не так воно це все заходить. Що ще, напевно? Як не дивно, ти знаєш, ти сумуєш за тим, що тебе було в дитинстві, і то, що тобі дуже подобалось, можна безкінечно жалуватися на ці дороги, ужасні в Україні і так далі, але повернутися там на деякий час, про ним проїхатися, Відчуть оце все, от і побачать обличчя людей, які плюються на ці дороги. Це теж би було приємно побачити, але ти бачиш, асоціюється у нас все ж таки приємно з тим, що було колись, коли ще дофамінова система була ціла, коли ще не літала над головою. Це все, коли було якось приємно жити. І виявляється, що все, що було у нас раніше, це було абсолютно достатньо для нормального життя і щастя. Ми ходили, що сплювалися на щось. Але це нормально людини постійно щось хочеться більшого чогось. Я просто хотів би цим вас закликати, цінувати, що у вас є в житті зараз. Бо далі може бути гірше. Ну, ви бачите ситуацію в світі. Просто в моменті насолоджуватися тим, що є. Звісно, дуже це українська доставка, український сервіс, це то, що вообще мені б хотілося б просто відчувати кожен день, ніде в світі такого нема. І якщо чесно, і медицини, теж ніде такої світі, як немає в Україні, при всіх оцих поганих больницях, які там тріскаються, розвалюються при там оцих очередях, моментах, що там в спину плюнуть десь в черзі і так далі, але насправді. В Україні кожна там друга, третя, четверта лікарня має нереально крутих лікарів. То, що там відбувається якісь срач, панос чи золотуха в цих лікарнях, це проблема самих українців. Нам самим треба мінятися, замінюватися і культурно змінюватися. І загалом би все було краще. Але факт того, що українські лікарі роблять майже неможливі речі. Тобто за кордон їдуть тільки що там, рак вилічить, чи якісь операції, що воно ну, в Україні вони просто дуже дорого коштують, і їдуть за кордон для того, щоб отримати страховку і зробити операції. Там насправді воно так працює. Навіть оці дуже багаті кінти, саме так вони і роблять. Бо вони не їдуть за свої гроші, ці всі операції робити. А так в Україну всі насправді їдуть і зуби робити важкі операції. Українська медицина це супер. Я б дуже хотів би, особливо після поранень провірятися. Це б взагалі було класно. Коротше, цілком. В цілому дуже сумує за Україну, яка була до війни, тут я думаю, можна поставити.